Доброго дня! Вас вітає Луч. Ще один прекрасний лот від Rock Crystal. В цьому лоті у нас буде 5 костюмів та 7 світшотів. Цей костюм розмір М. Костюм йде як 2 одиниці. Розмір М. Розмір S. Колір таке топлене молоко. Супер, супер модель. Склад давайте подивимося. Тут все прекрасно, все радує око. І буде вам гарний дуже ця пропозиція для вашого бізнесу. 100% органічний котон. Костюми ми складаємо самі, то може бути така трошки погрішність у один розмір. Тут у нас розмір L та низ XL. Але це не впливає абсолютно на... Для ваших клієнтів це буде
краще.
Може, ще й для когось і краще. В чорному кольорі також у розмірі L. Тут у нас погрішність також в розмірі є М та S. Лоти ви бачите, якщо передивлялись попередні лоти, чи будете дивитись наступні, вони всі ідентичні. Тобто ви можете брати будь-який лот, і він буде кращим. Градієнт кольору, розмір XL. Ця варіація в жовтому кольорі у розмірі М. Женя втомилась, руку тримає, бачите? <laughs> L. Завтра в зал не піде. В чорному кольорі XL. Білий розмір S. Позитив. Ця модель в розмірі XL. Дуже повномірні. Цей бренд випускає трикотажні вироби, вони унісекс.
І цей в світлому такому кольорі, ну, він білий, молочний такий, білий, теплий дуже колір, розмір S, але ви бачите, який він повномірний. Ми пропонуємо бренд Rock Crystal по кращій ціні в Україні. І не тільки в Україні. На зв'язку ваш Луч. Бережіть себе, бережіть нашу Україну. Па-па!